Привіт, друзі! Ви на каналі Красиві історії, з вами я, Ірина Білан, і сьогодні я прочитаю вам другу частину свого оповідання «Королева». Тож, почнімо. Королева. Частина друга. Залишившись одна, Корнелія встала і кілька разів пройшлася по залі. Амалія, її улюблена служниця. Як посміло це дівчисько перейти дорогу їй, своїй королеві та покровительці. Лють засліпила королеву, бажання помсти, жорсткої розправи затьмарювало розум. Нею знехтували, відкинули, як щось непотрібне. Вони мають бути покарані. Але звідки було знати Амалії, що я закохана в Маркуса? І хіба винен цей юнак, що Амалія запалила в його серці кохання? Заступилося за закоханих змучене серце королеви. Корнелія згадала слова Маркуса. Коли кохання оселяється в серці, людина очищується. Єдине благо для неї – це щастя коханої людини. Якщо він має рацію, то зараз його щастя має стати єдиним її бажанням. Корнелія гірко посміхнулася. Вона згадала вчорашній прийом, на якому правитель сусідньої держави просив її руки. А сильний, відважний воїн, ризикуючи життям, наважився зізнатися її у коханні. Вона до болю стисла скроні долонями, глибоко вдихнула. Ну що ж, я відпущу Маркуса і Амалію. Нехай будуть щасливі, вирішила королева, і на серці в неї одразу полегшало. Вона стала читати проекти законів, приймала послів з інших держав, вислуховувала новини, віддавала розпорядження щодо розподілу урожаю. День добігав кінця. І ось, коли Корнелія вже збиралася здійснити звичайну вечірню прогулянку, увійшла Амалія. Її не було видно цілий день, збагнула королева. Слідом за Амалією з'явився Маркус. Вони схилилися у низькому поклоні, чекаючи дозволу говорити. Королева дозволила. Заговорив Маркус. Ваше величносте, сьогодні вранці ваша мудрість розгледіла кохання у моєму серці. З моїх вуст злетіло зізнання. Я розповів вам про своє кохання. Зараз ми прийшли до вас обоє, ваші вірні слуги, які присвятили своє життя служінню вам. Після нашої розмови я зрозумів, що ми з Амалією маємо поєднати свої долі. І ось ми тут, прийшли до вас просити благословення на наш союз.
Корнелія злегка посміхнулася. Я дуже рада за вас. Підійдіть, я з радістю благословлю вас. Маркус та Амалія підійшли до королеви та вклонилися. Будьте щасливі, нехай ваше кохання освітлює ваш життєвий шлях, промовила королева. Вона відразу ж відпустила закоханих, будучи не в змозі дивитися на їх сяючі обличчя. Ввечері королева вийшла на прогулянку. Нехай ваше кохання освітлює ваш життєвий шлях. Ці слова, що вона сказала закоханим, крутилися в голові у Корнелії. Світло, вогонь, вогонь освітлює. Корнелія спокійно йшла. Вона знала, що Амалії немає серед служниць, що її супроводжували. Ось зараз, цієї миті, Маркус тримає її у своїх обіймах. І вона, Амалія, вдихає запах його тіла, торкається його волосся, відчуває тепло його губ. Тепло, вогонь. Корнелія спустилася до моря. Сьогодні вона гуляла довше, ніж зазвичай, і вже стемніло. Небо було всіяне зірками. Маленькі сяючі ліхтарики, вони нагадували про вічність. Корнелія глибоко вдихнула. Зірки, сяйво, вогонь. Королева повернулася до палацу і приготувалася до сну. Вона відпустила слуг, присіла на край ліжка. Вона не стала лягати, знала, що не зможе заснути. Всередині знову точилася боротьба. Що робити? Відпустити з миром або помститися за свої страждання? Розтоптану гордість. «Відпусти», – просило змучене серце. «Помстися», – наказував розум. Корнелія встала і почала, немов маятник, ходити з одного кута кімнати в інший. На світанку, як зазвичай, королева смикнула за шнурок. Через секунду з'явилися слуги. Серед них була й Амалія. Корнелія на кілька секунд затримала погляд на дівчині. Свіже обличчя, ніжний рум'янець, красивий вигін темних брів, витончений стан. Молодість і свіжість – ось те, з чим важко боротися досвіду, зрілості та розуму. Часто, дуже часто юнаки готові проміняти молодість і свіжість своїх однолітків на вишукану чарівність зрілих жінок, у яких немає суетності, сором'язливості, боязкості. Але Маркус віддав перевагу юності, неосвіченості і свіжості.
Корнелія уявила собі, як вона щодня буде дивитися на Амалію і Маркуса, на їх щирі посмішки, сяючі очі, і як кожного дня вона відчуватиме, що нею знехтували, що її краса марніє, обличчя вкривається зморшками, а тіло втрачає гнучкість. Все те, про що мріяла вона, королева, дістанеться її служниці, милій, але такій звичайній дівчині, яких тисячі у королівстві. Чи може так бути? Хіба це справедливо? Корнелія прийняла рішення і тепер міркувала спокійно і холоднокровно. Вона, перш за все, королева. Амалія, коли Маркус принесе квіти до мого столу, будь поруч. Я хочу говорити з вами обома. Амалія вклонилася. Коли увійшов Маркус із букетом квітів, Корнелія сиділа у своєму улюбленому кріслі, де вона часто приймала відвідувачів із неофіційними візитами. Амалія вишивала біля її ніг. Маркус вклонився і поставив квіти у фарфорову вазу. Корнелія жестом покликала його до себе. Амалія піднялася і стала поруч із коханим. Отже, ви просили благословити ваш шлюб, і я дарувала вам моє благословення. Але цього мало. Я хочу зробити вам подарунок. Ваше весілля стане найпишнішим з усіх, які коли-небудь бачила Світлозарія. Я подарую вам карету, яка за величчю та красою не поступатиметься моїй власній. Твоя сукня, Амалія, сяятиме дорогоцінним камінням, а твоє вбрання, Маркусе, буде розшито золотом. Ви будете найкрасивішою парою в моєму королівстві. Амалія та Маркус схилилися в низькому поклоні на знак подяки, а Корнелія продовжувала. Зазвичай на весіллі бажають невгасаючого кохання, тепла та затишку. Світло, тепло, затишок – все це дає вогонь. Для того, щоб ваша любов прославилася і сяяла вічно, я накажу запалити три величезних багаття, таких, яких ви ще ніколи не бачили. Маркус та Амалія захоплено дивилися на королеву. Ледве помітна холодна усмішка тінню майнула на гордому обличчі Корнелії. Цими вогнищами стануть три міста, спокійно продовжувала королева, які знаходяться на трьох пагорбах. Ці міста добре видно з мого палацу. Світло від цих вогнищ до світанку освітлюватиме ваше свято, промовила Корнелія, не зводячи крижаного погляду з Маркуса та Амалії. На її губах грала м'яка посмішка.
Маркус, не відриваючись, дивився на яскраві очі і чарівні губи королеви, які завжди промовляли такі мудрі слова. Він скоріше готовий був повірити, що його розум покинув його, він втратив здатність розуміти людську мову, ніж те, що славна королева може бути жорстокою і норовливою. Корнелія, та сама королева, якою він захоплювався, яка врятувала йому життя, дозволяла читати книжки із своєї бібліотеки і розмовляти з собою, тепер раптом так змінилася. Точніше сказати, жодних змін у її образі не було. Все той же спокійний погляд, гордий профіль, велична постава, той же мелодійний голос, але слова. Хіба може наймудріша й найдобріша з королев спалити три міста заради забави? Можливо, він чогось не зрозумів? Три міста? Здивовано промовив Маркус. Але там живуть люди. Що буде з ними? Корнелія, немов не почувши питання, продовжувала. Це моя королівська воля. Якщо весілля буде, то воно буде саме таким. Промовивши ці слова, Корнелія жестом показала, що вона закінчила. І Маркуса з Амалією більше не затримує. Коли нещасні закохані покинули палац, якийсь час вони мовчали. Першою заговорила Амалія. Любий Маркусе, нам слід попрощатися. Королева не хоче, щоб ми були разом. Нам треба розлучитися. Але чому? На обличчі Амалії з'явилася сумна посмішка. Бо королева ще й жінка, тихо промовила вона. Ні, я не вірю, що вона наважиться спалити три міста, адже тоді народ перестане вважати її мудрою та справедливою. Я служу в Корнелії вже кілька років. Моя мати теж служила їй, ще коли вона тільки зійшла на престол. Корнелія завжди робить те, що обіцяє. Жодного разу вона не порушила свого слова. Але як же так? Я не зможу прожити без тебе. Бідолашний хлопець узяв кохану за руки і пригорнув до себе. Час – найкращий лікар, сумно промовила Амалія. Дівчина схилила голову на плече коханого і тихо додала. Ми не зможемо бути щасливими, знаючи, що за наше щастя тисячі людей заплатили своїми домівками, спокоєм і навіть життям. Нам доведеться принести наше кохання у жертву заради миру та спокою тисячі людей. Амалія притиснула вкрите сльозами обличчя до грудей коханого, потім відірвалася і швидко побігла у свою кімнату.
Маркус безпорадно дивився їй услід. Наступного дня Амалія і Маркус знову постали перед королевою. Заговорила Амалія. Ваше величносте, дозвольте подякувати вам за вашу милість до нас, ваших вірних слуг. Ви обіцяли нам зробити справді королівський подарунок до нашого весілля. Але зараз ми прийшли сказати, що, на жаль, ми поквапилися зі звісткою про весілля. Ми зрозуміли, що наші почуття недостатньо міцні і не можуть подарувати нам щастя. Весілля не буде. Ми вирішили, що нам не слід одружуватися. Корнелія мовчки кивнула головою. Тоді заговорив Маркус. Ваше величносте, дозвольте мені покинути ваш палац і повернутися до свого рідного міста. Корнелія на секунду задумалася і вимовила. Маркусе, ти обіцяв присвятити своє життя служінню мені. Ти маєш виконати свою обіцянку. Твоє місце тут. Мій сад потребує догляду, і я не хочу міняти садівника. Принаймні найближчим часом. Маркус покірно схилився у поклоні. Ваше величносте, заговорила Амалія, дозвольте мені піти з палацу. Я б хотіла стати майстриною з вишивання. Амалія, ти одна з найкращих моїх служниць. Мені тебе не вистачатиме. Я спробую знайти тобі заміну, і як тільки це станеться, я відпущу тебе. А поки що ти залишишся в палаці. Амалія схилила голову. Бідна дівчина ледве стримувала сльози. Цієї хвилини за дверима почувся шум. У покої увійшов загін стражів. Вони вели молоду жінку з довгим золотавим волоссям і стрункого юнака. Руки бранців були скуті важкими ланцюгами. «Що це за люди?» – запитала Корнелія. «Ваше величносте», – заговорив начальник варти. «Ці люди – перелюбники. Їх схопили в будинку цієї жінки. Вони скористалися відсутністю її чоловіка, щоб вдатися до гріха. Накажіть, і ми стратимо їх, як вони того заслуговують». У залі запанувала тиша. Маркус і Амалія з жахом дивилися на молоду пару. Їх охопив страх, ніби це вони стояли там між вартовими. Волосся у жінки було розтріпане, її сукня зім'ята і перекошена. В її ясних блакитних очах був смертельний страх. Обличчя юнака було сковане від неймовірних страждань. Він був у розпачі від того, що його кохана може загинути, і виною цієї загибелі буде він.
Витримавши паузу, Корнелія заговорила. Мій вірний Симоне, ти – слуга моралі, відомий своєю доблестю та відвагою. Ти готовий покарати кожного, хто порушує закони і вдається до бридких гріхів. Я дуже ціную це. Симон схилився у поклоні. Але ми не будемо поспішати з їх покаранням. Очікування смерті іноді гірше за саму смерть. Відведи їх у в'язницю. Я подарую їм ще кілька днів життя. За цей час збери всю необхідну інформацію щодо їх злочину. Суд має бути справедливим. Нещасних бранців забрали. Корнелія подивилася на Маркуса та Амалію. Так, вони все зрозуміли. Якщо вони спробують наблизитися один до одного, на них чекає те саме – смерть або в'язниця. Корнелія піднялася і величною ходою вийшла із зали. Маркус з Амалією вийшли до саду. Юнак взяв кохану за руку і промовив. «Моя люба Амалія, ти завжди залишишся в моєму серці. Нездоланна перешкода стала на шляху нашого щастя. Тоді, коли я рушив у дорогу зі свого міста, мріючи хоч здалеку побачити Корнелію, тоді, коли я лежав не в змозі поворухнутися, отруєним ядом підступної змії, я мріяв служити королеві, наймудріший із королев. Я щиро вірив у її мудрість та справедливість. Маркус замовк. Його погляд спочивав у небі. Амалія сумом дивилася на коханого. Дівчина вже хотіла було сказати, що розуміє, наскільки має бути гірким його розчарування зараз. Але несподівано Маркус додав: «Вірю я і зараз». Очі Амалії розкрилися широко-широко від здивування і стали схожі на дві рідкісні квітки. «Я вірю», – вів далі Маркус, що Корнелія наймудріша і найсправедливіша з королев. І в тому, що вона звела непоборні перепони на шляху нашого кохання, я теж вбачаю найвищу волю. Корнелія зрозуміла те, чого ще не здатні були зрозуміти ми, прості смертні. Було б дуже невдячно з нашого боку намагатися змінити волю королеви. Амалія була вражена такими словами. Вона чекала будь-чого, запевнень у вічному коханні, умовлянь бігти, незважаючи на загрозу смерті, гірких сліз, але не цього. Невже ти не зрозумів, що наше кохання зруйнувала не мудра королева, а ревнива жінка? Амалія з сумом подивилася на коханого і пішла до себе в кімнату. Через кілька днів Корнелія дала таємне розпорядження відпустити із в'язниці молоду пару, звинувачену у перелюбі.
Їх вивезли за межі міста і відпустили, наказавши не повертатися до столиці. Минуло півроку. Амалія продовжувала служити Корнелії. Королева трохи віддалила її від себе, але, як і раніше, тримала серед найближчих служниць. Маркус працював у саду і щоранку приносив королеві букет свіжих квітів. Корнелія більше не розмовляла з ним, як колись, але, як і раніше, дозволяла брати книги з королівської бібліотеки. Якось Маркус насмілився заговорити з королевою. «Ваше величносте, тепер я зрозумів, чому долі було завгодно перешкоджати нашому коханню з Амалією». Корнелія ледь помітно здригнулася, її серце стало битися частіше. Невже він охолов до Амалії і невже це неможливо? Надія запульсувала у скронях. Корнелія уважно подивилася на Маркуса. Тепер я розумію, що ви, наймудріша з правителів, одразу розгледіли моє справжнє призначення і милостиво дали мені час на усвідомлення свого покликання. І що, тепер ти зрозумів, навіщо ти потрапив до палацу? І що призначене тобі долею? Рівним голосом запитала королева. Так, ваше величносте, тепер я знову знайшов спокій, я щасливий. І причиною мого щастя є ви. У Корнелії перехопило подих. Вона мовчки дивилася на Маркуса, милувалася загорілим обличчям, ясними очима. Ваше величносте, ви найпрекрасніша з жінок. Кожен, хто наближається до вас, хто дихає одним з вами повітрям, той просочується вищою мудрістю, осягає закони справедливості і добра, набуває гармонії. Така радість випала і мені, і я був би останнім сліпцем і дурним, якби не зумів розпізнати свого щастя, і не наважився б зухвало просити вас про милість до останнього з ваших слуг. Промовивши ці слова, Маркус схилив голову, чекаючи дозволу говорити далі. «У чому твоє щастя? І про що ти не наважуєшся просити мене?» – заговорила Корнелія рівним голосом з легкою усмішкою. Серце їй готово було вискочити з грудей, але голос і усмішка не підвели. Будь сміливішим у своїх бажаннях, ти ж знаєш, доля прихильна до відважних. Щодня, працюючи на тій ділянці саду, де ростуть ваші улюблені квіти, я мав нагоду дивитися на гори, що видніються на горизонті. Ці гори все сильніше стали привертати мою увагу.
Потім в одній з книг, яку я взяв у вашій бібліотеці, я прочитав, що в тих горах є поселення людей, які відмовилися від звичного світу і назавжди пішли від метушні. Я читав про їхнє життя, і ці гори все більше вабили мене. Колишні мандрівники присвячують себе розкриттю законів Всесвіту. І я зрозумів, що немає долі прекраснішої, ніж життя там у горах. І ось я наважився просити вашу величність, щоб ви відпустили мене в гори. Я хочу стати пустельником і присвятити своє життя пізнанню Всесвіту. Маркус замовк і зупинив свій погляд на Корнелії. Ти хочеш піти в гори і оселитися з пустельниками? Так, ваше величносте, це моє щире бажання. Настала пауза. На кілька секунд Корнелія завмерла, перетворившись на статую. Потім її губи злегка здригнулися, стислися і нарешті розтягнулися у легкій усмішці. Гаразд, Маркусе, нехай мудрість твоя росте і зміцнюється, і приносить плоди у вигляді безцінних знань. Дякую вам, моя королева. Моя любов до вас зігріватиме моє серце там, у далеких горах. Ваша мудрість освітлюватиме мій шлях. Наступного ранку, на світанку, він залишив палац і вирушив у далекі гори. Місто ще спало. Ніхто не бачив, як стрункий юнак йшов широкою дорогою. Лише дві жінки спостерігали за мандрівником з вікон королівського палацу. Обидві вони не зімкнули очей цієї ночі. Обидві розуміли, що він назавжди залишиться в їхньому серці, і їм доведеться жити з цим образом до кінця життя. На цьому закінчується оповідання «Королева», але не закінчується наше з вами знайомство. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі на каналі Красиві історії. З вами була я, Ірина Білан.